Твій монітор вже не крутий, тому що він не широкоформатний, як цей. Acer Nitro XV5 вигнутий 34-дюймовий монітор у форматі 21 на 9 WQHD, частотою оновлення 180 Гц, яскравістю 300 ніт, сучасна VA-матриця, підтримка HDR10, охоплення 90% Adobe RGB. Усе це забезпечує соковите чітке зображення. І головне, у вас більше простору для будь-яких завдач. Завдяки широкому екрану виконувати будь-яку роботу справжнє задоволення. Кіно у форматі без чорних смуг виглядає неймовірно, ніби цей монітор створений для перегляду улюблених фільмів та серіалів. Ну а геймінг на 21 на 9 – це топ. Особливо мені подобаються перегони з видом з салону авто, коли ти все бачиш, наче сам сидиш за кермом у реальному авто. І тепер для цього не потрібно строїти складні системи з трьох моніторів. Достатньо одного, правильно підібраного. Acer Nitro XV5 – це не просто широкий монітор, це робочий інструмент, розважальний центр і геймерське рішення в одному корпусі. Звикнувши до нього, повертатись до 16 на 9 вже не хочеться.